Дякую. Е, Е, Друзі, хочу вас дещо попросити. Е, з- Перш за все, всім добрий вечір. Е, Радий вас всіх бачити. Ми з вами сусіди, я з Луцька. Я дуже люблю Ковель. Е, Ви максимально енергійні і круті люди. Е, Маша, е, ти просто чарівна. У вас ще сьогодні буде дуже багато крутих пісень і бажаю вам насолодитись цим. Бажаю вам е, кайфанути і отримати е, те, за чим ви прийшли. Е, Дякую ще раз, Маш. Я б хотів би ще вас дещо попросити, а давайте е, в пам'ять тих, кого вже з нами немає, кого забрала війна, ми зараз всі піднімемо ліхтарики і до кінця пісні будемо їх не опускати.
Дякую вам.
Я думаю, вони нас там бачать і їм буде дуже приємно. Що скажете? Давайте це зробимо. Всі, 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 всі. Це буде дуже красиво.
І навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, де сміялись наші очі.
Чом зараз не говорять, як говорили в ті часи, чом зараз так не творять, як творили в тяжкі дні? У одних весна початок, а в інших самоті. Чужі переживання множать в серці на свої.
І навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, де сміялись наші очі. І навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, де сміялись наші очі. Так хочеться цілунками у скроню залишити любов твої долоні, та гріючись під ватрою з тобою, так хочу я не йти більше до бою, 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 не йти більше до
Ковель для Збройних сил більше голосу!
І навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, і сміять наші очі. І навіть якщо війни, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, і сміять наші очі.
Слава Україні!
Героям слава! Більше оплесків для наших хлопців. Давайте, давайте, Ковель, не жалійте! Дякуємо. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо. Поаплодуйте ще раз Барику за його прекрасний голос, прекрасний тембр. Оплески Барику!
Дякую. Гарного вечора.